Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 23 по 29 червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні у раків відбудеться якась така ситуація, яка на деякий час зупиниться. Тобто щось в вашому питанні навіть неочікуване на деякий час може призупинитися. Карти кажуть про те, щоб ця ситуація вирішила скоріше, вам треба буде звернутися до людини, яка, можливо, розуміється в цьому питанні, яка вам може допомогти на цьому тижні. Вам захочеться, знаєте, так закритися від усіх, бо ви щось не розумієте, чому взагалі усе відбулося зі мною. Але карти кажуть про те, що вам не треба закриватися від усіх. Навпаки, вам треба розповідати про цю ситуацію, щоб знайшлась людина, яка вам допомогла в вирішенні цього питання. Бо ви самі, вам нібито складно це вирішувати. Тому на цьому тижні сміливіше звертайтесь за допомогою до інших. І вам обов'язково допоможуть, бо на самоті вам складно буде щось вирішувати. Щось таке, знаєте, неочікуване у вас. Щось потребує, воно, на жаль, не буде вирішене за один день. Нібито пройде декілька днів для вирішення вашого питання. Тому не замикайтесь у собі, розповідайте, підключайте своїх знайомих якихось, або спитайте, що ти не знаєш людину, яка може, наприклад, мені допомогти в цій ситуації. І тоді ваше питання буде вирішено скоріше. Я бажаю, щоб цей тиждень, щоб в вашому житті не було ніяких затримок, щоб не було неочікуваних якихось подій. А якщо і щось відбувається, то воно було маленьке, щоб воно вирішилося бистро, щоб в вашому житті з'явилася людина, яка вам може допомогти. Гарного вам тижня! Все обов'язково буде добре. А зараз давайте дивитися, що буде на цьому тижні у скорпіонів. Давайте подивимось.
Що у вас буде, скорпіончики? На цьому тижні у скорпіонів саме спочатку вам буде якась пропозиція, де вам треба буде зробити вибір. Вам залишитися в парі або з цією людиною, яка вам близька, або бути на самоті. Тому цей тиждень, можливо, для вас вирішальний в якихось особистих справах, таких серцевих, якесь таке хвилювання, можливо, буде у вас. То карти кажуть про те, щоб ви зробили правильний вибір. Не треба все робити на емоціях. Нібито ви повинні, так знаєте, трохи заспокоїтися. Рішення у вас повинно бути прийнято, коли ви заспокоєні. Можливо, так, знаєте, проаналізувати і сказати, ось ця людина, що вона мені дає особисто, мені як особистості, що вона дає, якщо я з нею залишаюся. І ви побачите, що, можливо, від неї ви не отримаєте ту підтримку, яка вам, так знаєте, дуже необхідна. Тому цей тиждень може стати для вас таким, знаєте, вирішальним. І ви саме для себе зможете, якщо ви проаналізуєте, зробити правильний вибір, щоб не залишитись на самоті. Бо, на жаль, якщо вибір ваш неправильний, ви будете й далі йти не в тому напрямку. Тому на цьому тижні, якщо ви і станете перед вибором, ось щось ви так відчуєте, що далі я вже йти не хочу в цьому напрямку, то зупиніться. Можливо, так, знаєте, проаналізувавши в спокійному, таким, знаєте, в спокійному стані, побудьте трохи на самоті і зробіть правильний вибір. Цей тиждень вирішення і тиждень вибору. Нехай ваш вибір буде правильним. Нехай подалі ви вже не будете вирішувати все один чи одна. Нехай поруч буде та людина, яка вам допомагає. От подивіться на цей тиждень, який у вас будуть вибори. І робіть його правильно, вдало. Гарного вам тижня! Нехай у вас все вдається.
А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте дивитися, рибки, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні, можливо, вам треба буде щось швидко вирішувати. Можливо, ситуація чи якісь події в вашому житті на цьому тижні вони в чомусь просто завершаться. Буде закінчення якоїсь ситуації, закінчення, можливо, чогось, на жаль, для вас, так знаєте, з емоціями. Але пам'ятайте, якщо одне щось завершується, закінчення, можливо, це якесь болісне розлучення або болісне таке, знаєте, закінчення якихось, це може бути і відносини, це може бути по роботі, закінчення чогось. Пам'ятайте, що після завершення, після закінчення починається щось нове, як ранок, виходить сонце. Подивіться на цю ситуацію як на те, що відходить щось вам непотрібне. Відходить від вас те, що на сьогодні, можливо, для вас таке дороге. Або те, що, так знаєте, неочікуване для вас. Але завжди виходить сонце. Навіть після такого якогось складної ситуації. Цей тиждень ви просто вирішуєте. Цей тиждень буде потребувати від вас якихось змін. Якщо вас щось бентежило, то просто відмовтесь, самі відмовтесь. Щоб ось вам якась така відмова для вас була, не була болюча. Тому, якщо ви дивитесь на цю ситуацію, або якщо це по роботі, то знайте, що для того, щоб краще вийти з цієї ситуації, вам треба самому щось вирішити. Наприклад, якщо вам там не виплатили якісь кошти, то вам треба приїхати і сказати: я зробив свою роботу, мені потрібно це, не затягувати. Цей тиждень каже про те, що ситуацію не треба затягувати. Бо ви, якщо ви затягнете її, то, на жаль, вона вирішиться не на вашу користь. А якщо ви відкласте свої емоції, так, знаєте, зберетеся візьмете всю свою силу, всю свою таку наполегливість, і щоб ви йшли на крок вперед і випереджували, випередили цю ситуацію. І я бажаю, щоб цей тиждень ви змогли подолати будь-які перешкоди на вашому шляху. Завдяки вам. Не відкладайте її, ось цю ситуацію, бо вона може вирішитися не так, як би ви хотіли. Нехай воно не буде так, знаєте, просто текти ситуація ця, або якась там, що у вас відбувається. Робіть самі ви крок уперед, вирішуйте цю ситуацію. І тоді вона для вас вирішиться саме на вашу користь. Ось ці такі емоції, вони можуть бути пов'язані з тим, що ви дуже така чутна людина, що вам там хочеться комусь допомогти. Не забувайте про себе. Якщо ви щось вирішуєте, то і робіть це, щоб і вам було, так, знаєте, якась користь від цього. Я бажаю вам гарного тижня, щоб ви змогли вирішити, а ви зможете. Це карта така, знаєте, бистроти. Це карта, що ви можете вирішити якусь ситуацію на протязі трьох днів. Тому, якщо у вас, ви бачите, що щось, вам здається, що щось іде не так, то пам'ятайте, це не здається, воно дійсно йде не туди. Якщо ви не будете робити ніяких дій, воно дійсно прийде не туди. А якщо ви включитесь в цю ситуацію, то ви зможете вирішити це на вашу користь. Я бажаю, щоб цей тиждень для вас був вдалим, щоб кожне ваше рішення і кожна дія приносила лише позитивний результат. Гарного тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!